У Донецьку тіла російських військових почали зберігати у холодильниках для риби. Через катастрофічні втрати російської армії на Донбасі морги та лікарні переповнені. За даними підпільного руху "АТЕШ", окупанти змушені складувати тіла загиблих на промислових об'єктах, там, де немає сторонніх очей.
У оккупантов вообще уровень цинизма такой, который не знает границ, поэтому я не удивлюсь, если это на сто процентов окажется правдой.
Один із таких об'єктів – рибний завод «Донфіш» на околиці Донецька. У його морозильних камерах, де раніше зберігалися морепродукти, наразі лежать тіла окупантів. Останнім часом охорону об'єкта посилили і навіть обмежили доступ персоналу. Регулярно прибувають туди рефрижераторні вантажівки без розпізнавальних знаків.
Я знаю и, и, и видел, что вытворяли оккупанты в Мариуполе в двадцать втором году, и как они потом, я вам вот примером, например, они э, держали тела убитых э, мариупольцев э, в одном из супермаркетов, и через определенное время, меньше чем через год, они там сделали импровизированный морг, и после этого они открыли там супермаркет, и сейчас там вот супермаркет, там, где люди ходят, скупляются.
Таку практику завели ще до повномасштабного вторгнення. Російські спецслужби наказали бойовикам організувати в Донецьку сховище тіл російських військових, які загинули в бойових діях на сході України. Те саме було і на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дві тисячі двадцять другому році під Києвом у вагонах-рефрижераторах зберігалися сотні тіл російських солдатів. Партизани АТЕШ продовжують роботу у тилу ворога та закликають мешканців окупованих територій Донбасу приєднуватися до руху, щоби прискорити визволення України.